Друзі, всім привіт! Повертаюся трошки до вас. Вже з'явився настрій знімати, тому що до того, чесно, не було ні натхнення і не було, в принципі, що таке знімати, тільки після вчора народила кітка. Не народила, а знайшов я кошенят місячних. Друзі, я не можу вам передати. Я саме гірше то боявся, тому що в мене і так, ну, вона бігає і ще один кіт. А мені не потрібно, щоб було дуже багато кошенят, тому що хочеться кожному приділити любові, так скажемо. От кури на бантах. Я не знаю, і ще виявив, що це дві кітки. Завтра вам покажу. Сьогодні косили пшеницю, бачите, ось. Ванна. Миска, бачите, ось. Тут скільки загружено. Тут все пшениця, все пшениця, от. Бентамки так виросли, що то капець, що вже великі кури виходять. Курчата. На подвір'ї все так змінюється. О. О, дивіться. Оце курчатко, ми казали, що це півник, бо хвостика немає, гребінцем, бачите, курочка. Оце півник. Гребінчик має. Оце. Ні, це курочка. Непонятно, оце щось таке. Ні, це півник. Курочка. Курочка, курочка, бачите, така. Це прям дуже красива курка. Я не знаю, у нас таких курей не було. Була тигрова така, можете зайти в спільноту, подивитися, така темна, а то світла буде. Така, бачите, хребетик гарно заросте. Ото курочка рижа така. Ото курочка. Ну, коротше, дуже багато курочок, дивіться. О, курочка. Бачите, гребінець малий. Ну, знаєте, я думав, що це буде півник білий. Але і такі то справи. Тому, друзі, буду трошки старатися до вас повертатися. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Буду старатися частіше випускати ролики.